Раночку, ну що, сьогодні у нас відвантаження ось таких ось форфасів. От хлопці дороблюють, хлопці вилазять всередині, все поліроване, так само, як на кришечці. Один в горизонтальному стані, тому що ми його дороблювали, інший вже вертикальний, готується до відправлення. У нас тут ціла тона нашого продукту буде. У нас є люк верхній, є люк боковий. Є, звісно, арматура з шпунт-апаратом, є миюча головка, вихід під неї. У нас тут дві сорочки. Не на циліндрі, на конусі, а на циліндричній частині дві різних сорочки. За потреби ще підключати іншу. Ось такий крутезний боковий люк. Звертаю увагу на шахту. Хто буде дивитися по виконанню, по всьому. До речі, шовчики наші. Шовчики видно. Все аргончиком, все красиво. Все ось так заполіровано. Всі шовчики отак оброблюються. О, ось там, до речі, у нас іде пивоварня. Пивоварня у нас під парогенератор з усиленням. Не знаю хто, ми робимо так. Для нас важлива надійність для наших клієнтів.